У Южноукраїнській міській раді знову чвари. У п'ятдесят першому черговому засіданні оголошено перерву. Причиною став демарш п'яти депутатів, які після розгляду першого питання покинули залу засідань. Далі про усе по черзі. двадцять шостого вересня для участі у сесії зареєструвались дев'ятнадцять обранців громади. Разом з присутніми на засіданні представниками підприємств, установ, громадськості та ЗМІ місцеві парламентарі взяли участь у врученні державних нагород загиблим захисникам посмертно. Три ордени за мужність та нагрудний знак «Золотий хрест» отримали рідні чотирьох южноукраїнських героїв.
Низько вклоняємося та дякуємо нашим полеглим героям-землякам, завдяки яким ми маємо українську державу. Нехай добрий та світлий спомин про них стане сильнішим за смерть. Вічна пам'ять Володимиру Павленку, Володимиру Янку, Сергію Рудєву, В'ячеславу Мельнику.
Повернувшись до справ буденних, депутати затвердили порядок денний. У підсумку він налічував сорок одне питання, проте до їх розгляду взялися не відразу. Спочатку вислухали представницю О С Б Б «Європейська будинок шість» та депутатку Миколаївської обласної ради Людмилу Самчинську. Пані Людмила, зокрема, просила навести лад у Костянтинівській гімназії, викосити амброзію в селі та вимагала звіту керівника комунального підприємства «Грааль».
Півроку назад я на сесії говорила про те, що є така вулиця Островського. Два роки там розрита траншея, ви всі це чули. Труби є, ніхто не кладе. Два роки.
Далі слухали Олену Петрину. Вона запропонувала колегам підтримати її протокольне доручення, у якому наполягала на перерві та оприлюдненні на офіційному сайті міста проєкту рішення щодо дострокового припинення повноважень секретаря міської ради Дениса Кравченка. Заява про це, повідомила депутатка, була направлена на ім'я мера двадцять восьмого серпня.
Ви місяць розглядаєте мою заяву. Вона не оприлюднена на сайті. Я сьогодні вимагаю е, оголосити перерву і виконати мої законні вимоги. В іншому випадку я буду вимушена звернутися до правоохоронних органів е, з питання щодо порушення кримінальної справи щодо перешкоджання моєї, моїй депутатській діяльності.
Я данный документ направил в юридический відділ для проработки данного питання, и у меня должно будет вид, потому что разобраться по всем тем питанням, які були вами виявлені. Я это Сергею Александровичу дал это зауваження, яке передано, передано оно в, сегодня Усатою, это мы розглядаємо, если и будет на, на наступне розглядатися на комісії питаннями.
Вимогу Олени Петрини підтримали лише семеро колег по депутатському корпусу. На це вона відреагувала заявою про відсутність солідарності в лавах місцевих парламентарів і попередженням про те, що братиме участь у розгляді лише першого питання. Після цього депутатка мала намір покинути сесійну залу та закликала однодумців доєднатися до неї.
Отже, відпрацювання порядку денного розпочалося з внесення змін до бюджету. Воно відбувалось за трьома розділами. Перший – це вивільнені кошти у сумі шістсот сорок тисяч гривень, які спрямують на заклади освіти та культури, демонтаж рекламних конструкцій на розділювальній смузі по проспекту Незалежності. У другому розділі, а це гроші вільного залишку у сумі два мільйони чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч, заклали фінанси на підтримку Збройних сил України, що становить понад два мільйони, забезпечення найпростіших укриттів у другому та третьому садочках лавками та стільцями, капітальний ремонт покрівлі поліційного відділку. Третій розділ, тобто внутрішній перерозподіл невикористаних бюджетних асигнувань, містив дві спірні позиції. Їх не вдалося узгодити на профільній комісії, тож рішення приймали колегіально. У першому випадку йшлося про сімсот шістдесят дві тисячі, які перекинуть з капітального ремонту ліфтів на розробку проєктно-кошторисної документації водогону для села Бузьке. Спірним також виявився ремонт доріг.
За зверненням управління житлово-комунального господарства пропонується погодити внутрішній перерозподіл чотирьох мільйонів триста сімдесят сім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень, які передбачені на програму розвитку дорожнього руху на ремонт вулиці Молодіжна від проспекту Незалежності до вулиці Набережна Енергетиків, і розподілити їх в межах дії програми на ремонт чотирьох вулиць: вулиця Богданівка, Костянтинівка, Спортивна, Тристаріччя Костянтинівки та Набережна Енергетиків.
Члени бюджетної комісії з пропозицією управління житлово-комунального господарства не погоджувалися. На їхню думку, довгоочікуваний ремонт по вулиці Молодіжній нині в пріоритеті. Як показало голосування, так само міркувала й більшість депутатів. Після затвердження змін до бюджету в цілому Олена Петрина, як і обіцяла, покинула залу засідань. Її підтримали ще четверо колег. Представник Європейської солідарності Андрій Костов, «Батьківщини» Надія Горностай, Сили людей Ольга Андрієва та Андрій Заринок. Для подальшої роботи не вистачило кворуму, тож міський голова оголосив у засіданні перерву. У результаті без розгляду залишилось чотири десятки важливих для громади питань, а роботу южноукраїнського парламенту заблокували на тиждень. Наступне засідання відбудеться третього жовтня.